Нещодавно сценаріст відомих порнофільмів заявив, любителі торкатися лицем жіночих статевих органів ризикують отримати сліпоту, ураження, і в цьому венерологи вони призначають ін'єкцію в саме очне яблуко. І оральний та анальний секс, він найбільш небезпечний у зараженні. Навіть використовуючи презерватив, можна заразитися контагіозним молюском, генітальним герпесом, папіломовірусом, сифілісом, ВІЛом, СНІДом тощо. І також можна отримати рак горла. Майкл Дуглас, він дуже шкодить і заявляє, що шкодить, що він займався оральним сексом із різними жінками. І за статистикою втричі швидше хворіють за раком гортані ті, хто займаються оральним сексом. І був проведений експеримент, в якому брали участь 340 добровольців, які регулярно займаються оральним сексом. З них 42% виявилися хворими на рак гортані. Рак горла, він молодіє. Якщо раніше 90% хворих на рак горла були курці чи літні люди, то сьогодні вік хворих на рак горла знизився до 20 чи 22 років. Зігмунд Фрейд, який пропагандував оральний секс, помер від раку гортані в важких муках. І віруси, бактерії, гриби, паразити містяться у всіх біологічних рідинах кишковини, статевого члена. І якщо ви будете брати це до рота, прикладати до обличчя, то збудники інфекції з'являться і у вас в ротовій порожнині, в очах та на статевих органах. Кишкові інфекції, глисти, салмонельоз, стрептококи, групи А і Б, пневмонія, паличка інфлюенції, менінгококи і менінгітідіс, мікоплазми, уреаплазми та інші мікроорганізми передаються під час саме орального та анального сексу. Це дуже небезпечно. Різниця мікрофлори призводить до всіляких болячок, розумієте? Тому не можна це чередувати: оральний, анальний, вагінальний секс. Це дуже-дуже небезпечно для вашого здоров'я та життя вас і вашого партнера.
Ви знаєте, що <laughs> експеримент над кроликами показав, що коли сперму вводили в анус, то у кролики самців було розбалансування всієї системи організму. Це був жах, що коїлося із твариною. А що буде коїтися із людиною? Розумієте? Регулярне потрапляння сперми у пряму кишку призводить до порушення між лімфоцитами і призводить до пригнічення нашого імунітету. Тобто людина може бути уражена на будь-якими хворобами більш швидше, ніж коли вона не займається цими видами сексу. Будьте усі здорові, будь ласка. Божих благословінь вам.